In progress.
Добрий день, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно. Дарма часу не втрачати, думати і працювати. Почнемо ми з хвилинки каліграфії. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах двадцяте перше березня класна робота. І пропишемо буковку Б, з'єднання букви Б з іншими буквами, а також слово білочка. Записали? Молодці! Йдемо з вами далі. Скажіть, будь ласка, як зв'язуються слова в реченні? Так, за змістом. Що називається членами речень? Що називається членами речень? Це підмет, так, присудок. Так, член речення вказує, про кого або про що йдеться в, в реченні, і те, що виконує якийсь предмет. Що називається підметом? Так, це член речення, який вказує, про кого або про що йдеться мова в реченні. І підмет у нас підкреслюється однією лінією. Так. А що називається присудком? Це член речення, який вказує, що говориться про предмет. Це присудок. Присудок підкреслюється двома лініями. Ще ми з вами вчили те, що підметом виступає в нас іменник, так, який відповідає на питання хто або що. А присудок виступає дієсловом і відповідає на питання, що цей предмет робив. Добре, які ще є члени речення?
Так, є також другорядні члени речення, які ми позначаємо крапками, і тільки прикметник ми позначаємо хвилястою. Отже, любі, сьогодні на уроці ми з вами будемо визначати зв'язок слів у реченні, а допоможуть нам у цьому тварини. Але спочатку виконаємо гімнастику для очей і дамо нашим оченятам відпочити. Так, виконали. А тепер ми з вами відгадаємо загадку, хто ж нам допоможе сьогодні у вивченні нашої теми. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, ці руді сестриці. Правильно, білки, молодці, відгадали загадку. А що ж ми цікавого можемо дізнатися про білочок? Прочитаємо інформацію. Мабуть, усі знають, що білки харчуються горіхами. У них є цікава технологія розгризання цих плодів. Швидко обертаючи горіх в передніх лапках, білка вигризає в ньому невеличку дірку з того боку, де є гострий кінчик, а потім вкладає в неї, в неї два нижні різці. Фокус полягає в тому, що у білки, як у багатьох гризунів, нижня щелепа складається з двох половинок, з'єднаних еластичним м'язом. Коли тваринка злегка стягує їх разом, різці розходяться в сторони і дають, як клин, вбитий в отвір, і горіх розкривається навпіл. Скажіть, будь ласка, чи цікава для вас була ця інформація? Так, я теж думаю, що вам було цікаво. А можливо, хтось знав вже це?
Так, хтось, можливо, знав, а хто не знав, для того це було однозначно цікаво. Переходимо до нашого мовного дослідження і теми. Дослідимо з вами речення. А, прочитайте, будь ласка, і скажіть, яку групу слів можна назвати реченням? Першу чи другу? Перша група слів – рудохвостий, білочки, жив, жити, ліс. Друга група – рудохвості білочки живуть у лісі. Скажіть, будь ласка, що ми можемо назвати реченням? Правильно, рудохвості білочки живуть у лісі. А чому це речення? Правильно, тому що всі слова зв'язані між собою за змістом. Молодці! Установимо в цьому реченні зв'язок між словами за допомогою питань. Подивіться, будь ласка, на схему. Спочатку ми виділимо підмет. Білочки. Хто? Білочки. Білочки – це в нас яка частина мови? Іменник, правильно. Від іменника в нас залежать інші слова. І від іменника ми ставимо питання до інших слів. Білочки що роблять? Живуть. Це в нас що? Дієслово, правильно. А дієслово це як ми підкреслюємо, як підмет чи як присудок? Вірно, як присудок. Отже, і від іменника ми ставимо питання до слова «живуть», тобто до дієслова. Отже, дієслово пов'язане з іменником. Далі головні члени речення ми з вами виділили, так? Тепер будемо виділяти другорядні. Живуть вони де? Так, у лісі. Це вже в нас другорядний член речення, і ми підкреслюємо його крапочкою. Живуть де? У лісі. А білочки в нас які? Так, рудохвості. Які, на питання які відповідає яка частина мови? Так, відповідає прикметник. Молодці. Запишемо пари слів, які зв'язані між собою. Запишіть, будь ласка, собі в зошит. Вправа триста сімнадцять.
І запишемо пари словами. Білочки що роблять? Живуть. Білочки які? Рудохвості. Живуть де? У лісі. Запишіть, будь ласка, у свої зошити. Записали? Молодці. Я нагадую, що в будь-який момент ви можете поставити відео на паузу і виконати те, що ви не встигаєте. Зробимо висновок. Слова в реченні зв'язані між собою. Установити зв'язок між ними можна за допомогою питань. До кожного члена речення можна поставити питання. Це правило у вас на сторінці сто тринадцять вашого підручника. Це правило потрібно вивчити на пам'ять. Вправа триста вісімнадцять. Прочитаємо. Ведмеді чудово ловлять рибу. Омелюхи взимку харчуються ягодами. Омари мають синій відтінок крові. Єноти впадають у зимову сплячку. Ось такі цікаві факти в нас про тварин. Прочитайте, будь ласка, їх ще раз самостійно. Так, прочитали, молодці. Тепер нам потрібно списати два речення та за допомогою питань установити зв'язок між словами в реченні. Отже, ведмеді що роблять? Подивіться в підручник, у вас зверху є речення, так? Ведмеді чудово ловлять рибу. Тепер ми складаємо з вами зв'язок за допомогою питань. Ведмеді що роблять? Ловлять, молодці. Ловлять вони що? Так, рибу. Ловлять як? Подивіться на речення. Чудово, відмінно. Друге речення дивимось. Омелюхи взимку харчуються ягодами горобини. Встановлюємо зв'язок в цьому реченню. Омелюхи що роблять? Так, харчуються. Харчуються коли? Взимку. Харчуються чим?
Ягодами. Ягодами чого? Горобини. Абсолютно вірно. Запишіть в своїх підручниках вправа триста вісімнадцять і запишіть ці два речення, встановлюючи зв'язок між словами. Виконали? Молодці, я впевнена, ви всі відмінно виконали це завдання. Отже, вправа триста дев'ятнадцять. В нас є з вами речення. Взимку зайчик одягає білу шубку. Встановимо зв'язок в цьому реченні за допомогою питань. Отже, шукаємо, хто у нас в цьому реченні? Хто? Так, хто зайчик? Записали, будь ласка, вправа триста дев'ятнадцять. Списали речення у свій зошит. Взимку зайчик одягає білу шубку. Списали це речення. Взимку зайчик одягає білу шубку. Списали це речення. І продовжуємо встановлювати зв'язок. Хто зайчик? Далі, яке ми ставимо питання від слова зайчик? Зайчик? Так, зайчик що робить? Одягає. Записали. Зайчик що робить? Одягає. Записали. Так, а одягає він коли? Одягає коли? Правильно, взимку. Одягає взимку, записали. Взимку. Наступне питання. А одягає він що? Одягає шубку, правильно, записали. Одягає що? Шубку.
Так. А шубку яку? Шубку білу. Абсолютно вірно, записали. Шубку яку? Білу. Записали. А тепер самостійно в реченні взимку зайчик одягає білу шубку, підкресліть головні та другорядні члени речення. Самостійно. А я вже перевірю це завдання, коли буду перевіряти ваші роботи. Самостійно підкресліть головні та другорядні члени речення. Молодці. Трошки з вами відпочинемо і виконаємо фізхвилинку. Так, трошки відпочинули і виконуємо наступну вправу. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах слово «вправа», але номер вправи не пишіть. Вправо, але номер вправи не пишіть. В нас з вами таке цікаве завдання. У нас є три речення і є три схеми речення. Нам потрібно списати речення в порядку поданих схем. Тобто знайти, яке речення відноситься до першої схеми, яке речення відноситься до другої схеми і яке речення відноситься до третьої схеми. Дивимося на перше речення. Ласкаво світить сонечко. Шукаємо тут головні члени речення. Спочатку шукаємо підмет. В нас тут йде підмет.
Так, що сонечко, правильно. А сонечко що робить? Світить, правильно. А від слова світить, яке ми поставимо питання? Світить. Сонечко світить. А світить як? Ласкаво. Правильно, сонечко світить ласкаво. Подивіться, яка схема до нас підходить? Так, остання схема правильно нам підходить до цього речення. Наступне речення розбираємо. Співають пташки в лісі. Шукаємо підмет. Де тут у нас підмет? Правильно, хто пташки? А пташки в нас що роблять? Так, співають, а співають де? В лісі. Так, це в нас другорядний член речення. То до якого речення підходить ця схема? Це речення до схеми. До другої, правильно. І останнє речення. Маленькі діти граються. Шукаємо тут підмет. Хто? Діти, правильно. Діти що роблять? Граються. Діти які? Маленькі. Так, це в нас прикметник. Діти які маленькі? До якої схеми підходить це речення? До першої, правильно. Отже, записали у свій зошит ці речення, підкресливши головні та другорядні члени речення. Списати. Світить сонечко ласкаво. Записати в свій зошит. Записали? Молодці. Отже, ваше домашнє завдання. Підручник, сторінка сто тринадцять, виконати вправу триста двадцять. Потрібно прочитати вірш і списати будь-яке речення, визначити у ньому та підкреслити головні члени, а також за допомогою питань установити зв'язок між словами. І, звісно, на сторіночці сто тринадцять повторити правило.
Молодці! Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Розбиралися ми сьогодні з вами зв'язком слів у реченні. Я сподіваюся, ви всі засвоїли цю тему. Дуже вам вдячна і до нових зустрічей!